За підтримки благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» одинокі, малозабезпечені, інваліди та інші підопічні Луцького терцентру отримали засоби індивідуальної гігієни та продуктові набори. Для багатьох ця допомога суттєва, адже значну частину пенсії старенькі витрачають на ліки.
Я сама дитина війни і вдова, і у внука моего 8 операций. Зробили на головном мозгу і втратив зір, ходить на ощупь. Одно время мы сидели без куска хлеба. Я хожу и довольна. Немножко хоть с пенсии сэкономлю. Там что-то куплю, ліки дорогие. На лікування хожу.
Я вже років 5, певно, як обслуговуюся. Дуже добре кормлять, дуже добре яшко відносяться, і ми до їх добре відносимося. І дякуємо їм.
Також у рамках програми благодійники передбачили кошти на медичне обладнання. Зокрема, для фізкабінету закупили прилади на 20 тисяч гривень. Обіцяють, що на цьому допомога не завершиться.
Місячний бюджет тільки на засоби індивідуальної гігієни і продукти харчування 25 тисяч гривень. Відповідно, щомісяця ми будемо таку суму витрачати.
Загалом на обслуговуванні Луцького терцентру нині більше 3,5 тисяч громадян різних категорій.